Ми маємо військових, що не відповідають своїм посадам. Ми маємо систему звань, яка не відображає досвіду людини. Маємо армійську освіту, яка не надає людям необхідних компетенцій. І як наслідок людей, які не зацікавлені у змінах, бо уся їх кар'єра, самооцінка, положення в суспільстві тримаються на фікціях. Купа назв, регалій, які не мають змісту, лише форма. І усіх це влаштовує. Бо якщо немає змісту, немає критеріїв, немає за що спросити. Таким чином, в армії роками відбувалась негативна селекція, коли кар'єрний ріст відбувався за рахунок чинників, які не мають якісного відображення у виконанні своїх обов'язків. Роками в армії на посади призначалися люди завдяки тим рисам, які не дають переваги у війні, а навпаки.